Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, попрошу вас підписатися. Тут з вами регулярно аналізуємо всі найважливіші новини з цього божевільного світу. Сьогодні в нас на календарі 4 липня, п'ятниця, і на вечір цього дня хочу з вами проаналізувати найважливіші події. Кожного з вас попрошу, поставте лайк, прокоментуйте до цього відео, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою. Що ж, про що хочу з вами поговорити? В першу чергу, Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Говорили десь орієнтовно 40 хвилин. Є важливі деталі, певні інсайди, що ж пообіцяв Трамп для України. Піт Гегсет, очільник Пентагону, очевидно, одноосібно вирішив зупинити допомогу Україні, попри те, що аналіз складів озброєння США показав, що критичності не існує. І, до речі, цьому рішенню здивувалися не лише в Європі, а навіть в Конгресі і в Державному департаменті, очолюваному Марко Рубіо. А от Білий дім не знав теж про це рішення, але підтримав Гегсета. Ну і врешті, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц таємно домовляється зі Сполученими Штатами Америки, аби допомогти Україні. Київ і Вашингтон працюватимуть над посиленням захисту українського неба. Про це за підсумками сьогоднішньої телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом повідомив президент України Володимир Зеленський дописом у офіційних своїх соцмережах. За словами нашого лідера, у нього з Трампом відбулася дуже важлива й корисна розмова. Зеленський привітав президента Трампа й увесь американський народ із Днем Незалежності, який відзначається сьогодні, 4 липня. Я нагадаю, якраз на 4 липня після розмови Трампа з Путіним Кремль вирішив масовано обстріляти Київ. І, на жаль, вже відомо, що є одна жертва і велика кількість постраждалих. Велике щире співчуття родичам загиблих, загиблої людини. Ми бачимо, що будь-які контакти з Кремлем призводять до того, що терористична організація Російської Федерації лише посилює свої геноцидні речі в Україні, геноцидять український народ. Давайте далі говорити, що ж сказав Володимир Зеленський за підсумками розмови з Трампом. Цитую: «Ми в Україні вдячні за всю надану підтримку, яка дає нам змогу берегти життя людей і нашу незалежність. Ми зробили дуже багато разом з Америкою та підтримуємо всі зусилля, щоб зупинити вбивства і відновити нормальний, сталий і гідний мир.
Потрібна достойна угода для миру, і Україна підтримує американські пропозиції. Як повідомив Володимир Зеленський, він говорив з американським лідером про поточну ситуацію, про російські повітряні удари та ширше про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо протиповітряної оборони й домовились, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Зокрема, президент України сказав, що вони домовилися про відповідну зустріч команд України та США. Говорили також детально про спроможності оборонної промисловості, про можливості спільного виробництва, готові до прямих проєктів з Америкою і вважаємо, каже Зеленський, що це надзвичайно потрібно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій. Також лідери країн обговорили взаємні закупівлі та інвестиції, обмінялися думками щодо дипломатичної ситуації та спільної роботи з Америкою та іншими партнерами. Видання Axios передає певні інсайди цієї розмови, тому що бачимо, такий є загальний фон зі слів Володимира Зеленського, конструктивна розмова. Звичайно, що ніякої конкретики не слід було очікувати від нашого президента після розмови з Трампом. Так от, Axios каже, що під час телефонної розмови президентів України та США Дональд Трамп пообіцяв, це важливо, розібратися, чи справді була призупинена військова допомога Києву. Зазначається, що розмова між президентами тривала приблизно 40 хвилин і в основному була присвячена потребам України щодо протиповітряної оборони. Неназваний український чиновник та ще одне джерело, знайоме зі змістом цієї розмови, повідомило журналістам, що Трамп був у курсі останніх атак Росії по Україні і начебто висловив бажання допомогти Україні в захисті неба. Цитуємо. Трамп сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною і що він перевірить, що було призупинено, якщо взагалі було. За словами українського чиновника, Трамп і Зеленський домовилися про окрему зустріч профільних команд. Ну і, власне, про саму зупинку допомоги. Про це каже NBC News, що Пентагон цього тижня, я вам нагадаю, затримав партію американської зброї для України через занепокоєння щодо низьких запасів на складах Сполучених Штатів Америки. Але аналіз, проведений високопоставленими військовими офіцерами Пентагону, показав, що допомога не загрожуватиме боєготовності американської армії. Про це повідомив телеканал, як я вже й казав, NBC, посилаючись на трьох неназваних американських посадовців. Крок щодо зупинення постачання зброї здивував, слухайте, Державний департамент США, членів Конгресу, посадовців у Києві та європейських союзників.
Повідомляють численні джерела, обізнані з цим питанням. Серед критиків цього рішення були республіканці навіть. Ну, демократи – це само собою зрозуміло, які підтримують допомогу Україні. Ми не перебуваємо на нижчому рівні запасів, ніж за 3,5 роки війни в Україні, сказала NBC високопоставлений член комітету з питань Збройних сил Палати представників Адам Сміт. Він додав, що його співробітники бачили цифри і, не вдаючись у подробиці, що немає жодних ознак дефіциту, які б виправдали призупинення допомоги Україні. За словами оцих от трьох неназваних членів Конгресу та колишнього посадовця Сполучених Штатів Америки, призупинення постачання військової допомоги Україні було одноосібним кроком міністра оборони Піта Гегсета. Це був третій випадок, коли він самостійно зупиняв постачання допомоги Україні, повідомили джерела. У двох попередніх випадках у лютому та травні його дії були скасовані через кілька днів. Співрозмовники NBC News зазначили, що законодавці від обох партій були розчаровані тим, що їх не поінформували заздалегідь і перевіряли, чи не порушила затримка постачання законодавство, яке зобов'язує надавати Україні допомогу в галузі безпеки. Ці законодавці і деякі європейські союзники намагалися з'ясувати, чому Пентагон наказав поставити на паузу постачання, і наполегливо домагалися скасування заборони. Білий дім захистив рішення Міноборони, заявивши, що воно відбулося після поточного перегляду допомоги США союзникам і партнерам за кордоном, який розпочався минулого місяця. Огляд розпочався після того, як Гегсет опублікував службову записку, що наказує об'єднаному штабу Пентагону переглянути запаси всіх боєприпасів. За словами трьох посадовців, оцінка виявила, що деякі запаси високоточних боєприпасів перебувають на нижчих рівнях, але ще не перевищують критичних мінімумів. Тут варто зазначити, що насправді в Конгресі кажуть, що нібито Гегсет порушив законодавство. Він не порушив, на жаль, так, тому що він має право одноосібно призупиняти, перевіряти надання озброєння за кордон іншим країнам. Також важливо відзначити, що Гегсет – це абсолютно є непрофесійний на своїй позиції посадовець. Було багато скандалів, мовляв, що він показував своїй дружині переписку щодо ударів по єменських хуситах, а це розголошення таємниці. І справді в США був гучний скандал. Також треба пам'ятати, що Гегсет і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, вони є ізоляціоністами. Це ті, які в крилі очолюють те крило в оточенні Трампа, яке проти будь-якої допомоги, їм взагалі байдуже на Україну. Та й пригадайте Джей Ді Венса в Овальному кабінеті 28 лютого, коли він сказав, що він знає, що на запрошення Володимира Зеленського наш президент сказав, що приїдьте, Джей Ді Венс, подивіться, що творить Росія в Україні. Він сказав: я все бачу в телефоні.
Тому треба розуміти, Піт Гегсет – це то крило Білого дому, верніше оточення Трампа, яке абсолютно не зацікавлено в допомозі Україні. На противагу, звичайно ж, Марко Рубіо і його оточенню. Марко Рубіо теж зараз дуже важлива фігура в Білому домі, тому що він очолює, окрім того, що він є державним секретарем, він ще очолює на 6 місяців найближчих, як мінімум, посаду радника з нацбезпеки Трампа і ще має дві посади, тобто він впливова особа в оточенні Трампа. Загалом, давайте підсумуємо. Зупинка допомоги Україні, але це, дивіться, це є партії постачання озброєння, і це одна з партій була зупинена, хоча вже є нібито повідомлення, інсайди після розмови з Зеленським Трамп наказав відновити це постачання. Але, знову ж таки, це лише чутки і не більше. Є ще один нюанс. Кажуть, що ця допомога була за контрактами від виробників зброї в США, а не складів, не PDA програма, а USAID. Ну, але це також точно невідомо. Давайте трішки поговоримо про настрої і реакцію Трампа після розмови з Путіним. Там же ж Ушаков, радник Путіна, ми з вами вчора говорили, порозповідав, що була конструктивна розмова, там все прекрасно. Натомість Трамп заявив після розмови, що не досягнув прогресу щодо припинення війни під час розмови з кремлівським диктатором. Ми також говорили про війну в Україні, каже Трамп, і я не задоволений цим. Сьогодні я взагалі не досягнув з ним жодного прогресу. Згодом, під час спілкування з журналістами, Трамп заявив, він там відправлявся в Айову, він ще раз розповів про розмову з Путіним. Він сказав наступне. Чесно кажучи, мені здається, що Путін там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Анонсував він тоді сьогодні вночі розмову з Зеленським, яка відбулася. От. Також Трамп заявив, що вони не зупиняли, ну, але це до розмови з Зеленським, вони не зупиняли допомогу. І знову ж таки сказав, це ключове, що, очевидно, Трамп бачить, що він не може вплинути на Путіна, тобто треба тиснути, але він хоче розмовами і теплою ванною обходитись з Путіном, це не допомагає. І він знову ж таки висловив свою тезу, що це війна Байдена і це його проблеми, ця війна Росії в Україні. На цю критику Трампа негайно відповів Кремль, вони там перелякалися, і виступив речник Путіна Дмитрій Пєсков. Він сказав наступне. Ну, Ушаков як сказав, що вони ведуть переговори, але їхньою першочерговою метою це є досягнення цілей, які вони поставили перед так званим СВО. Пєсков вже трішки лояльніше відповів, сказав, що ми дуже хочемо завершити війну політико-дипломатичним напрямком, але поки це не є можливим. Тобто він каже, що дуже хоче завершити війну, не вбиваючи українців. Ну, це абсурд, ви прекрасно знаєте. Дуже важлива заява пролунала від Піднебесної. Ви маєте це почути. Міністр закордонних справ Китаю Ван І під час чотиригодинних розмов, перемовин з головою дипломатичного напрямку Європейського Союзу Каєю Каллас заявив фундаментальну річ, що Пекін не може дозволити собі, аби Росія програла у війні проти Росії. Про це написало видання South China Morning Post. Це видання, англомовне, аби ви розуміли, Китай використовує для того, аби контактувати з зовнішнім світом. Тобто вони повідомляють зовні, що вони думають. Це, звичайно, неофіційні джерела це повідомляють, але інсайди з цієї розмови. Так от, за словами джерел, під час закритої зустрічі з Каю Каллас, очільник МЗС Китаю Ван Ї заявив, що поразка Росії для Пекіну є неприйнятною. Чому вони так вважають? На їхню думку, якщо Україна переможе Росію і війна завершиться, тоді США матимуть змогу повністю сконцентруватися на індотихоокеанському напрямку, а це величезні проблеми для Китаю, так вважає Пекін. Тому вони не зацікавлені, щоб, звичайно ж, Росія в цій війні поступилася. Одночасно на офіційному рівні Ван Ї зазначив, що вони не беруть безпосередньо участі в допомозі Росії, бо, мовляв, якби вони допомагали Путіну у війні проти України, то війна давно б вже закінчилася. Ну, але ми всі прекрасно знаємо, що снаряди йдуть, левова частка, більше половини на фронті, це з Північної Кореї. Якби Китай був проти, звичайно, що Кім Чен Ин нічого би не передавав. Ми прекрасно знаємо, що всі чіпи, мікрочіпи, обладнання, станки, речі подвійного призначення з Китаю йдуть саме до Росії. Тут навіть, як то кажуть, і до ворожки не ходи. Натомість трошки намагаються тиснути на Трампа в Конгресі. Троє американських сенаторів-демократів, звати їх Джин Шахін, Елізабет Уоррен та Кріс Кунс, ініціювали початок розслідування причин, через які адміністрація президента Дональда Трампа майже упродовж 5 місяців не запроваджувала нових санкцій проти Росії. Про це пише видання Хіл. Ну і ці от сенатори демократи, вони обурені, що, мовляв, справді з початку каденції Трампа з 20 січня немає жодної нового тиску, немає жодних нових списків, де би було запроваджено нові санкції проти Росії. Натомість вони знімаються. Ви знаєте прекрасно, Дональд Трамп зняв санкції, які були в силі більше 20 років з Сирії, і таким чином частково зняв з певних осіб російських там бізнесменів, тому що вони потрапили під санкційний список саме через Сирію. Натомість знімаються. А от демократи кажуть: слухайте, ну Росія далі воює, Росія далі вбиває українців, Росія не зробила жодного кроку хоча б для припинення вогню, проігнорувала вже 6 разів пропозиції Трампа там і припинення вогню, і 6 разів вже фактично не було розмов, 6 контактів Путіна і Трампа. Немає жодних зрушень. А Путін по колу говорить одне і те ж. І демократи не розуміють, чому ж так, чому Трамп не тисне, чому Трамп не створює нові списки тих, хто геноцидить український народ. Більше того, це важлива інформація.
Військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки має дуже серйозне, до речі, лобі в Конгресі. А частина республіканців, до речі, однопартійців Трампа безпосередньо мають свої частки в бізнесі виробництва озброєння США. Так от, засновник американської оборонної компанії Anduril Industries, звати його Палмер Лакі, написав у себе в соцмережі дуже важливі і потрібні слова. Сполучені Штати повинні надати Україні інструменти, необхідні для перемоги. Це найшвидший шлях до миру, так чи інакше. Він також розповів, що обладнання і люди його компанії в Україні були вже через 2 тижні після повномасштабного вторгнення. Ця компанія Anduril Industries, вона виробляє передові технології оборонного характеру, кібербезпеки і спеціалізується також, щоб ви розуміли, на безпілотниках. Бачимо, на Трампа тиснуть з усіх боків і в Конгресі, і виробники озброєння. Думаю, що цей тиск просто так не минеться. Вони достукаються до Донні, і Донні все ж таки зрозуміє, що немає інших шляхів, як в першу чергу надання озброєння Україні. Ми розуміємо, що його треба буде купувати, можливо, через Європу. І також, звичайно ж, вводити якісь санкції. От, власне, про озброєння давайте почнемо, про те, що якщо і Україні не захоче Трамп продавати, то європейці активно будуть посередниками. Німецьке видання Більд каже, що німецький уряд на чолі з канцлером новим Німеччини Фрідріхом Мерцом терміново працює над рішенням, щоб передати Україні нові системи протиповітряної оборони і ракети за допомогою таємної угоди зі Сполученими Штатами Америки. За інформацією видання Більд, кілька тижнів тому міністру оборони Сполучених Штатів Америки Піту Гегсету, про якого ми вже сьогодні згадували, надали запит на таємну угоду, за якою Німеччина готова придбати два комплекси систем «Петріот» для України. Я нагадаю вам, що Київ намагався контактувати з США і, пригадуєте, спочатку на саміті Великої Сімки в Канаді Володимир Зеленський хотів зустрітися з Трампом, а ми передати йому список не вийшло, бо тоді терміново Трамп відлетів до США, вказуючи на проблеми на Близькому Сході. Потім була зустріч Трампа і Зеленського на саміті НАТО в Нідерландах 25 червня, і тоді в 40 хвилин знову ж таки поспілкувався Володимир Зеленський з Трампом, і після цього Трамп сказав: подивимося. Бачимо, кілька тижнів тому, це якраз виходить десь і в час проведення саміту НАТО, навіть 2 тижні тому. І от Фрідріх Мерц активно працює над тим, аби закупити «Петріот» для України. Вони вже раніше казали про це офіційно, що вони готові купити. Передати вони частину свого озброєння, вони мають «Петріоти», комплекси, не можуть, тому що, кажуть, десь 25% всього ППО, яке є в Німеччині, вже Україна отримала. А далі вони не можуть цього робити, тому що підривають обороноздатність самої Німеччини. Але я більш чим переконаний, що вдасться таки через посередництво Європи купувати в США озброєння. Все йде до того, тому що інших варіантів просто таки немає. На сам кінець хочу вам розповісти, що винирнув, пригадуєте, такий був Стів Віткофф, абсолютно бездарний перемовник по Близькому Сходу, він є спецпредставником Трампа по Близькому Сходу, абсолютно бездарний перемовник по Україні, він з Путіним там ручкався, цьомкався, пригадуєте, розповідав в інтерв'ю Такеру Карлсону, що, мовляв, на окупованих територіях України живуть російськомовні люди, які розмовляють російською мовою, начебто вони проголосували на референдумі і хочуть бути з Росією. Ну, звичайно ж, цей весь абсурд рознесли офіційний Київ, потім Стів Віткофф припнув язика і взагалі на певний час пропав. Тут він винирнув, ну, але винирнув, кажуть, джерела видання «Політіко». Так от, що «Політіко» пише. Спеціальний представник президента Трампа Стів Віткофф виступає за скасування санкцій проти російського енергетичного сектору. Хоча ця ідея навіть не подобається самим соратникам Трампа. За даними двох джерел, близьких до видання, Віткофф відстоює скасування обмежень, що діють проти енергетичного напрямку Росії. Що вони прагнуть? Вони хочуть наступне. Аби інвестори Сполучених Штатів Америки, якісь бізнесмени, оточення і, напевно, дуже близькі друзі Стіва Віткоффа брали безпосередню участь в відновленні Північного потоку через Балтійське море, газопровід до Європи. Вже раніше були про це повідомлення, що є такі особи з оточення Віткоффа, які готові навіть чи викупити цей Північний потік, чи купити частину в Газпромі. Ну, зробити все для того, аби світ подумав, що це вже є труба не російська, а американська. Але хочу вам нагадати, що саме у 18-му пакеті, до речі, сьогодні не вдалося його затвердити, знову ж через Словаччину. Роберт Фіцо блокує цей пакет, каже, що дайте мені гарантії, що я буду мати газ після 28-го року, бо ви знаєте, що в цьому пакеті повністю ЄС відмовляється від газу російського в будь-якому вигляді, чи то скрапленому, чи трубопровідному, до 28-го року. Так от, в цьому пакеті, його не вдалося дотиснути сьогодні, але я думаю, найближчим часом вдасться пояснити Фіцо, де його місце. До речі, скандинавські країни зараз кажуть, що такі країни, як Словаччина і Угорщина, треба позбавити права голосу в ЄС. Чи є механізми, навряд чи, треба шукати, придумувати, але такі заклики важливі. Так от, повернемося до Північного потоку. У 18-му пакеті санкцій за ініціативи Німеччини, за ініціативи Фрідріха Мерца прописані заборони на використання Північного потоку і Північного потоку 2, аби унеможливити, знову ж таки, постачання газу від Росії Європі. Ну, звичайно, вони там будуть пробувати називати, що це газ вже американських компаній, або якихось інших, або десь Казахстану, чи звідки. Звичайно, вони будуть шукати обманні шляхи. Але сам факт того, 18-й пакет накладає санкції на ті потоки, які оцей от Віткофф хоче відновити. Це дуже важливо. Що ж, такі були, мені здається, ті новини найважливіші, які ви мали почути. Попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайки, поділіться нашою розмовою. Давайте розвивати україномовний контент, давайте доносити в першу чергу до українців правдиву інформацію, а не ті наративи, які активно розносить по світу Кремль, вкладаючи в це мільярди своїх фубликів.